Щороку понад двісті тисяч американських дітей стають жертвами викрадення членами їх родини. Найчастіше дітей викрадають батьки-іммігранти, які забирають їх на батьківщину. Викрадення дитини є злочином у США і карається законом. Однак досить часто постраждала сторона прагне не стільки правосуддя, скільки повернення дитини. Зробити це складно, адже багато країн не входять до Гаазької конвенції у справі викрадення дітей і перевезення їх в іншу країну, або не мають зі США двосторонньої угоди в питанні батьківських прав. З подробицями далі Юрій Саєвич.
Скотт Карлсон не мав на що нарікати. Усе в житті склалося. Цікава робота, добра дружина, здоровий син.
Being a father is a life-changing experience.
Батьківство міняє твоє життя. Я проводив доволі багато часу з Седриком, і між нами встановився тісний зв'язок.
As much time as I could with Cedric and really bonded with him.
Одначе двадцять восьмого вересня дві тисячі п'ятого року його щасливе життя закінчилося. Родина була в аеропорту у Швейцарії, коли дружина раптом відмовилася пустити сина до США.
To take her to the police station because she grabbed Cedric and would not let Cedric come with me.
Я змушений був звернутися до поліції, бо вона схопила Седрика і не хотіла відпускати.
У поліції йому пояснили, що він може забрати Седрика до США лише з дозволу його матері або судового рішення. Тож, прибувши до Вашингтону, він негайно пішов до суду.
And I was awarded full custody and uh, also this house and all rights in the divorce because of her behavior.
Американський суд, розглядаючи нашу справу, визнав за мною повне право опікуватися сином з огляду на її поведінку.
Незважаючи на те, що американські і міжнародні закони є по його боці, Скотт не зміг забрати сина до Америки. І таких випадків тисячі. Саме так сталося з Джанет Грір, американкою, чию трилітню доньку дванадцять років тому викрав її батько і забрав зі собою до Єгипту.
I didn't see baby teeth come out.
Я не бачила, коли випадали її молочні зуби, коли вона вперше пішла до школи.
I didn't see first day of school. I didn't do Mother's Day.
У мене не було Дня матері, нічого не було.
Nothing. Nothing at all.
Недавно державний секретар США Гіларі Клінтон порушила справу Грір на зустрічі з міністром закордонних справ Єгипту.
I mean, as a mother, the idea that uh, I wouldn't be able to see my daughter for twelve years is extremely painful uh, to me, just to think about.
Мені, як матері, надзвичайно боляче навіть подумати, що я не можу свою доньку бачити дванадцять років.
У результаті Джанет Грір одержала право на двогодинне побачення з донькою в Каїрі.
Every time she smiled, she looked just like me.
Посміхаючись, вона виглядає точно як я, не можу цього пережити.
Exactly like me. I couldn't get over it.
Закон Єгипту вимагає, щоб дитина залишилася в країні. Крім того, Єгипет не підписав Гаазьку конвенцію в питанні викрадення дітей і перевезення їх в іншу країну і не уклав із США угоду в питанні батьківських прав. Американець Дейвід Голдман домагається повернення йому сина Шана, відколи мати викрала дитину п'ять років тому і забрала до Бразилії. Хоч бразильський суд визнав батьківські права Голдмана, справа остаточно не розв'язана, і Шон все ще живе в Бразилії. Між тим, Скотт Карлсен звернувся за допомогою до Федерального бюро розслідувань і до Національного центру в справі зниклих і експлуатованих дітей, громадської організації, що тісно співпрацює з урядовими і правоохоронними органами.
There's the Missing Children's Act and also the National Child Search Assistance Act.
Є закон про зниклих дітей і про допомогу в розшукуванні дітей.
These help parents and require law enforcement to take missing persons reports of missing children and for children to be entered in a, a national um, missing persons database.
Це законодавство вимагає від правоохоронних органів, щоб вони розслідували випадки зникнення дітей і вводили інформацію про це в національну базу даних.
Скотт Карлсон каже, що його непокоїть те, як викрадення сина впливає на психіку дитини.
He's now at the age where he's meeting other children and they're talking about their dads.
Він тепер є у віці, коли знайомиться з іншими дітьми, а вони розповідають про своїх татів.
I think he's probably feeling a little lonely and different right now, and I think he's gonna feel a lot more lonely and a lot more different.
Я думаю, що він почувається дещо одиноким, і, на мій погляд, це почуття стане сильнішим в майбутньому.
Kidnapping two weeks before.
Скотт не покидає надії, що одного дня син повернеться до нього.
And I went to that registry and I showed them his passport. I've always been an incorrigible optimist, and, uh, if I let this incident take that away from me, then you know, I think I would rob Cedric of one of the greatest gifts I hope to one day give him, which is that, you know, there's a lot to love in life and there's a lot to look forward to, and even when things are bad, you can do something to change it.
Я завжди був оптимістом, і якщо я дозволю, щоб і це від мене забрали, то я вкраду у Седрика один із дарів, які я можу йому дати. А саме, що в житті є багато любові і багато такого, на що варто з нетерпінням чекати. І що навіть у кепській ситуації можна щось змінити на краще.
За чотири роки, відколи Седрика було викрадено, Скотт бачився зі сином всього п'ять годин. третього липня його син відзначав свій п'ятий день народження. Юрій Саєвич, Голос Америки.